Привіт! Сьогодні розповідаю, як встановити в PowerPoint нові шрифти, якщо вам набридла стара бібліотека Times New Roman, Calibri, Arial і так далі. Це зробити досить легко і просто. Я покажу бібліотеку, в якій можна використовувати шрифти не лише для власного користування, а й для комерційного. Тобто, якщо у вас є бізнес, ви легко можете завантажити звідти шрифти, вони є безкоштовними і їх можна використовувати для бізнес-презентацій. У пошуковику треба ввести Google шрифти або Google Fonts. Обираємо перший запропонований лінк, ось Google Fonts. Ви можете ввести одразу в пошуковик URL, ось такий, ви його зараз бачите на екрані. Далі нам треба налаштувати такі фільтри, щоб нам видавали саме україномовні шрифти. Для цього у виборі мови ми маємо натиснути кириличні. Так само ми влаштуємо тест для цих шрифтів. У цьому віконечку ми маємо написати фразу, щоб бачити, як вона виглядатиме в тому чи іншому накресленні. Я люблю фразу «Європейські біївці». Я її люблю не випадково. Саме в цій фразі є буква Є, є букви І та Й. Саме ці букви дуже часто не підтримуються у кириличних шрифтах, які зроблені, наприклад, під російську мову. Тому ця фраза допомагає мені одразу відфільтрувати, наприклад, ось такий шрифт, в якому кирилиця підтримується, але не вся. І ми одразу бачимо, що так, більшість шрифтів має потрібні нам українські букви. І ми можемо вже починати гортати каталог. Якщо вам потрібно конкретний шрифт, наприклад, із засічками, як у книгах, або без засічок, як ми звикли бачити на екранах, ви можете обрати це у видах накреслення. Я зараз залишу усі варіанти, які можуть бути. Так само ви можете обрати лише, наприклад, рукописні шрифти. Нагадую, що ось такі каліграфічні художні шрифти не варто використовувати для великої кількості тексту. Лише декілька фраз і все. Якщо ви все напишете ось такими художніми шрифтами, це буде погано зчитуватися, і ваша аудиторія навряд чи буде це читати. Отож, зараз я прибираю знову ж таки цей фільтр, у нас залишається фраза, у нас залишається вибір кириличні шрифти. І я починаю гортати, дивитися, який же шрифт мені подобається, який я хочу використати для своєї презентації.
І ось, наприклад, сподобався мені ось такий витончений і при цьому простий за накресленням шрифт. Ми його відкриваємо. Ось ми бачимо різні типи накреслення, тобто є більш тонкий, звичайний, є більш жирні види накреслення. Нам це подобається, тому що жирні накреслення ми можемо взяти для заголовків, підзаголовків, звичайні для основного тексту і легенькі, ось такі light накреслення можемо взяти для колонтитулів і невеличких приміток. Дивимося, начебто все непогано, і ми можемо тиснути Download Family. Завантаження відбулося, і ми маємо вже на комп'ютері нашому ось такий архів. Щоб прискорити процес встановлення, ми маємо спершу видобути все, і нам комп'ютер покаже усі файли. Відкриваємо статичні файли, Static, обираємо все правою клавішею «Інсталювати». І все відбувається автоматично, усі 6 накреслень у нас інсталюються. Після того, як все інсталювалося, нам вкрай важливо закрити PowerPoint повністю і відкрити його наново. Ось ми відкрили наново наш PowerPoint, і тепер ми можемо вже скористатися новим шрифтом. Для цього гортаємо, знаходимо наш шрифт. Ось він де, ось тоненький, ось більш широкий, це медіум, це жирненький і вгорі звичайний. Він знаходиться не отут між легким і середнім, а з самого верху, тому що він є таким основним. Бачимо ще раз, ось ця родина, яку ми встановили. Краще встановлювати одразу родиною, тоді у вас не буде проблем із тим, як же виділити жирним або зробити менш важке накреслення. Ще, як варіант, ви можете не шукати в переліку шрифтів ваш шрифт, а написати просто в пошуковику шрифтів так само Яноне і поставити Enter, коли нам запропонує програма потрібний варіант. Так само ми можемо дописати, це зараз звичайний, а ми можемо дописати, наприклад, Light Enter. І ось, знову ж таки, змінився шрифт на той, який ми обрали. Тому два варіанти, користуйтеся тим, яким зручно. Ось так ми легко можемо оновлювати шрифти для вашої презентації. А з вами була Наталя Данилюк. Залишайтеся зі мною. Гарного дня!